Доброго дня, друзі! Сьогодні буде друга частина відео про сварний агрегат, апарат MegaTec 251 STARARC. Stars. Я його вмикнув, щоб показати, що він працює зараз. Що хочу показати? Хочу розібрати, показати, як він виглядає всередині. Зрозуміли, от. Так, оце компанія MegaTec, це інструкція. От. І що вам скажу, що апарат дуже гарний, рекомендую. От. Це не реклама, а так як у мене багатенько їх було, то це на сьогоднішній день мій найкращий. І, до речі, він дозволяє робити роботи аргоновою сваркою. Треба придбати рукав і балон з аргоном. Все. І потім метод ліфтинг, так називається, касанням горелки деталі і піднімаємо як ліфт. І піднімаємо над деталю, і тоді дуга, і працюємо. Оце так, <clears throat> друзі, я вам коротенько розказав. Так, я його розберу і покажу, що там в ньому всередині. Так, зараз я його покажу. Сразу отсюда, вот тут автомат такий крупний, мощный. Сейчас я выключу. Так, характеристики. Значить, байонетні розйоми. Великі, бачите, великі розйоми. От. Хто захоче зробити таку ялинку, то щоб вона вийшла гарна, як кажуть, я кажу, серебряна ялинка, от, то треба брати каталог, рекламний каталог з товстої бумаги і робити. Як її зробити, є в інтернеті, на Ютубі, побачите. От. Бо з тонкої бумаги і кольорової вона виходить, але не така гарна. А це ось дивіться, яка красуня. От. От. Це, кстати, каталог з електричної якоїсь оборудовання. Тут автомати, таке все інше. Все, ну тепер будемо розбирати і показувати вам. Друзі, розкидав. Ну, почнемо, мабуть, зверху, а потім з кожної сторони. Дивіться зверху. Так, що тут у нас?
Плата. Мабуть, це плата керування. Так. Ну, а це плата мосфетів. Ось вони з обох сторін. Отак вона виглядає. Плата ця. Так. Бо багато хлопців займаються ремонтом, їм цікаво буде подивитись. От. До речі, не задавайте мені питання, на які я можу не відповісти. А так, показую, щоб ви бачили. Ті хлопці, що ремонтують, їм буде цікаво. От. Тому що це досить нова схема, от, і досить новий бренд цього апарату. Ну, я тільки можу так сказати. Дивіться, багато хто питає, там в магазині купляє, а дросель є, а дросель є. Є, друзі, дросель тут. І ще, причому, я б сказав, не дуже крутий дросель. Ну, потужний дросель, великий дросель. Ну, для прикладу, я ось сірник поставлю, от, бачите, висота желіза, от, сірник. От. Вон шинка намотана. Ну, звісно, що економія тут не мідна, от, але це теж непогано. Що є, те є. От. От. От це під'єднано до байонетів. На совість зроблено. От. Так, тепер що, можна марку глянуть. А ну давайте подивимося. Я тут, в принципі, знаю. От. Ну вам же ж треба показати. І з цієї сторони такі самі. Але там радіатори і там знизу ще плата, де трансформатор знаходиться. Я вам покажу. Тут трансформатор теж потужний, великий. От. От. Ну, це радіатори вверху. Це до цих мосфетів. Так, по ходу вже і этот автомат 63 ампера. Сразу на дві фази. Вот. Вентилятор на 220, все нормально. Вот. Не 12, нічого, як бувають апарати там 24, тут на 220 вольт. Так, тепер давайте, друзі, подивимося з цієї сторони.
Так. Ну, тут індикатор. Ну, все таке, як звичайно, як на всіх зварних. Я не ставлю такої цілі, щоб нюанси якісь там дотошно показувати. Общее, я кажу, для поняття. Так. Ну, отак. Ну, звичайно, соплі. Ну, а куди ж без них? Ну, я вам скажу чесно, ще й не так багато, <laughs> як буває на інших. От. Так, тепер дивимося. Так. Трансформатор тока, шинка. От. Ось трансформатор оцей, тобто це дросель, да, вон, бачите, от. Power. Це марка 251, ну, це ж і є 251, перший номер. Так, шина. Так. Де ти? Головне, щоб сірники тут всередині не забуться. От. <laughs> Так, тепер дивимося, друзі, на трансформатор. Це дуже. Зараз я вам більш ближче покажу той трансформатор. Так. Так, це я стол сьогодні поцарапаю. Уже поцарапав. Вон, бачите, золотий. Отак краще. Досить великий трансформатор, обмотка от. Все, так, і там хтось питає обов'язково, а конденсатори, а конденсатори? Ну, звісно, як же без них. От. От, зараз я вам покажу. Тут 4 конденсатора. І всі запитують, а які вони, а які? Та, будь ласка, зараз ми їх подивимось.
Так, і все я побачу. Так. Значить, що ми бачимо, друзі? Ну, то температура на них 400 вольт. А ось стільки мікрофарад. Друзі, роздивився я конденсатори. Конденсатори тут мають ємність 820 мікрофарад. Зрозуміли. Зараз, може, я вам покажу. Ну, можете довіряти. Так, ну, в общем, повірили. 4 штуки по 820 мікрофарад. Так, ну. І трансформатор ще раз. Так, друзі, ну все. Оце я вам показав його всередині. Так. Воно може, треба було в другому місці показувати. Отак, з цієї сторони. Тепер отак з цієї сторони. Вперед. Ну і з цієї сторони. Все. Так, друзі, і зверху.
Так, друзі, все. Оце я вам сьогодні показав таке відео. Апарат MegaTec 251. Вот. І що сказати конкретно? Значить, хороший дросель, хороший трансформатор. Апарат по характеристикам дуже гарний. От. І плюс до того, що ще можна докупити рукав, от, балон і займатися по аргону. Зрозуміли. Оце такий апарат. Всім дякую. До побачення.